Госу Христу, з радістю вітаю вас, українське радіоблаговістя, голос Євангелії, що надається всеукраїнським євангельсько-баптистським братством! Любі, друзі! З свідомістю потреби участи самого Бога в нашому служінні йому помолимось і попросимо Його благословення і на це наше радіоблаговістя. Господи Боже наш, благослови Слово Твоє і силою Духа Святого, торкайся тих сердець, що сьогодні будуть слухати глаголи вічного життя. Дай. Щоб слово Твоє впало на добрий ґрунт людських сердець і зродило рясні овочі для слави Твоєї. Молимо тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Сьогодні знову проповідник Іван Барчук на ґрунті Божого об'явлення і людського розуму, який є даром Бога для людини, буде доводити, що святи Словом Божим збудовані. Ми віримо, що ця проповідь принесе для багатьох благословення і буде правити за збудування для вас. І коли вона зміцнить вашу віру в Бога, то ми будемо вважати, що наші молитви вислухані. І мета наша досягнута. А тепер послухайте доета, брата і сестри Поліщуків, що заспівають нам пісню великого Сина нашої землі, Григорія Сковороди. О, О правда Свята. Сім там живе, то є краще в світло, місти, кінцем журвати, є всіх марноту, і відайся ти Христу, як коврію Господь там всякий, як зворя. Антові там зрахують цивого царя, сміло анські води був з очей пізни і однися, що зміг кинети, хто нечистий серцем, Бога не, серце, не узри, не досягне край приземний чоловік. Він за мною в ці правоту і відайся при Христу, як тобі, Господь там вся і як зоря, а повідом зраднуться свого Тарка, не накормиш у цілесним ти душі. Бо Небесної бажає чистоти, як рікайте в море полум'я вирі, До магнету став та духа Бога. мій. Кінцем вечор буде, він цих малоту і віддайся ти Христу. Та зоря сноря, а там та свого царя Шановні радіослухачі хочу продовжувати свої міркування про Божі творива, але за основу тих міркувань хочу знов таки взяти Слово Боже. В листі до Євреїв, одинадцятий розділ, 3 вірш, читаємо. Вірою ми розуміємо. Що віки Словом Божим збудовані. Ці слова ми будемо мати постійно на думці, коли будемо розглядати різні Божі творива. Ось в минулій промові була згадка, що одним із складників нашої земної атмосфери є кисень, який є необхідний для всіх живих істот, а вчені дослідили, виміряли та обрахували, що коли б океани на всьому своєму просторі були хоч трохи глибші. Вони поглинули б стільки кисню, що життя на землі було б неможливе. Яким же чином випадок міг вирахувати яку кількість води помістити в океанах, щоб вона не занадто багато забирала кисню з повітря? Чи ж міг випадок щось знати про ці речі? Нехай же вдумаються без ці різноманітні сторони нашої природи. Де на кожному кроці можна майже пальцями намацати такі факти, які категорично збивають саму навіть думку, що вони могли статися припадково. А поставте ті факти, перед якою хочете людиною, але спобідною і щирою, і вона без вагання скаже: ні, це не могло статися випадково. Тут ясно видно премудрий творчий план. А ось ще цікаве явище: наша атмосфера. Має свою певну густоту. І коли б та земна атмосфера була хоч трохи менше згущена, метеори, які падають на землю, але згоряють від тертя в атмосфері, падали б на землю не спаленими, спричинюючи всюди пожежі та вбивства. І навпаки, коли б атмосфера була ще густіша, в ній було б тяжко ходити, а бігати цілком було б неможливо, немов у воді. Не могли б ми летати, ані птиці наші не могли б летати, літаки наші ламали б крила в такій густій атмосфері. А коли б сталася буря, вона дослівно зносила б усе з поверхні землі як повінь. Тому ж ясно, що визначити густоту атмосфери не міг сліпий та нерозумний випадок. Але Бог Творець докладно обрахував, як згустити нашу атмосферу, щоб вона могла бути для нас і взагалі для Землі, з одної сторони надійною охороною перед атаками метеорів, а з другої сторони, щоб не була перешкодою та не була занадто небезпечною. Але діяльність атмосфери далеко ще не обмежується тільки згаданими. Коли б не атмосфера, то земля була б випалена сонцем як місяць. Бо, коли б не було атмосфери, тоді там, де сонячне проміння падало б на землю безпосередньо, воно спалювало б усе. Зате на та сторона, яка була б закрита від Сонця, була б виставлена на цілковитий холод міжпланетних просторів. Тому атмосфера для Землі ніби тепле накриття, що хоронить землю і все створення на ній від замерзання в космічному холоді. Також повітря затримує безліч сонячних променів, притуплює їхню температуру, переломлює і роздроблює на частинки. Таким чином, повітря розділює сонячне тепло рівномірно і огріває землю якраз стільки, скільки треба. Повітря до спілки з сонячною теплотою створюють вітри та мандрування води. Сонце підносить з повітря. З океанів і з усієї землі воду в виді пари, і вона якось тримається в повітрі і носиться вітрами навколо землі. Ми привикли до цього чуда так, що воно нам видається цілком звичайним явищем, а тим часом всі машини в світі за сто літ не могли б випомпувати стільки води, скільки сонце підносить за один день. Отже, над нами буквально носяться цілі океани води. І відбувається це дуже просто: від сонячного тепла на поверхні води постають мікроскопічні кулячки, наповнені повітрям. Це повітря, нагріваючись, стає легше від повітря, яке його оточує, воно підноситься догори, а підносячись, бере за собою і ту кулючку води. І так найменша невидима для людського ока крапелька води підноситься одна за одною підноситься тих капель незлічими міряди і творять над землею хмарі. А інколи маленька хмара має в собі сотні тисяч тонн води. Тому б'ють джерела, дзюрчать струмочки, пливуть могутні ріки, бушують водоспади і все це спішить до мора, щоб звідти знову повітряним шляхом вернутися назад. І весь той океан води носить на собі повітря. Як воно утримує на собі, і то на певній висоті такі маси води це нам нелегко збагнути. Але в Біблії написано Бог повелів і сталося так, коли б так людині довелось поливати з висоти в тисячу метрів хоча б якусь невеличку країну, які б то машини треба було мати, з яким то громом вони мусили б працювати. А тут сонечко легенько, тихенько, постійно підносить воду в повітря, і ця вода мільйонами тонн кружляє навколо землі і поливає її. Правда, інколи ця вода лється ніби з відра, але це тільки ще один доказ, яку могутню працю виконує атмосфера. Без повітря ми не могли б... Правильно бачити, бо Сонце освітлювало б тільки один бік предметів, а другий бік губився б у чорній тіні. Але повітря, розсіваючи сонячне проміння, спричинюється до того, що кожна річ є навколо освітлена і докладно видима. Без повітря ми абсолютно нічого не чули б, бо звуки передаються через коливання повітря. Отже, атмосфера створена надзвичайно чудово. І вона виконує дуже багато різних обов'язків, необхідних для життя на землі. І це все за твердженням безбожників мало б статися випадково. Що за велика віра у тих безбожників? Але ми, віруючи в Бога, з цього всього ще більше переконуємось, що така сила в природі, така плянова та доцільна гармонійна е діяльність не могла б бути витвором сліпого випадку. Тяжко в таке безглуздя вірити розумній та думаючій людині. Над цим мусив попрацювати незбагнено великий та всемогутній розум. Для кожного життя потрібна також вода, і то, власне, якраз з такими складниками, які в ній є. Усяка інша комбінація не була б придатною для життя. Чи безбожники думають, що й відповідну для життя воду також створив випадок? Адже ж випадок не міг навіть знати, що вода буде потрібна для життя. Треба також згадати, що для життя потрібні рівно ж певні мінеральні речовини, які служать для утворення організмів і для їхнього харчування, взяти хоча б сіль, без неї життя було б неможливе, коли б не сіль у морах і океанах, там також не було б жодного життя. Заберіть сіль з океанів, і вода в них засмердиться. І вся земля наповниться незносним смородом, заберіть сіль із землі, і вона перестане давати врожаї, виключіть сіль із сериї елементів з усіх хімічних сполучень з іншими пернями, і на землі зникне всяке життя. І ось тут знов треба себе якось переконувати, що всі ті солі та інші мінеральні складники, необхідні для життя, понакладав у землю випадок. Чи можна в це повірити? Принаймні для мене в це повірити неможливо, бо ж я знаю, що на підставі наукових тверджень, що такі маси випадків не можуть статись, щоб вони так доцільно та гармонійно співпрацювали з собою і витворили такі великі чуда в природі. Бог це пояснює все, це зрозуміло, це задовольнює допитливий людський розум. Бо Бог є найвища премудрість, всемогутність і доброта. Тому для нього було створити все це нетрудно, але щоб усе створилося тільки внаслідок випадковості, то в такий абсурд можуть вірити хіба тільки безбожники. На кінець мусимо згадати ще й світло, бо ж без світла життя також було б неможливе. А про те, що властиве є світло, ми не знаємо. Люди вірять, що є світляні хвилі. І що джерелом всілякого світла є всесвітній етер, що є надзвичайно тонкою матерією. Він нібито перебуває в постійному дріжанні, яким і передається світло. І чим буває сильніше дріжання, тим ясніше світло. Але ця теорія ще не досліджена і не пояснює всього. Наприклад, як зрозуміти, що сотки мільйонів світляних променів постійно перехрещуються в світлових просторах, не знищуючи себе взаємно, не затираючи сотні мільйонів зображень, які вони в собі несуть. Бо ж то світло дає нам різні образи та різні картини. Візьмімо будь-які предмети, близькі чи далекі. Ми самих предметів навіть не бачимо, бачимо тільки ті образи, які нам змальовує світло. Взяти, для прикладу, хоча б полярну зору, світло від неї летить до нас біля 30 років. Коли б вона нараз зникла, то ми все одно бачили б її ще біля 30 років. А є зори, від яких світло долітає до нас на протязі 500 і навіть 5000 і більше літ. Це означає, що коли б така зора згасла за часів Авраама. То ми б її все одно бачили на небі ще й тепер. Отже, ми бачимо зори не такими, якими вони є тепер, а такими, якими вони були багато сот літ тому назад. Значить, ми бачимо на небі не теперішність, а давно минуле. Світло до певної міри виявляє нам вік світу. Є, наприклад, такі далекі від нас зори, що світло від них, щоб дійти до землі, потребує мільйони років. І якщо ми їх сьогодні бачимо, то це означає, що вони вже існують мільйони літ. Коли б так людина могла якимсь чудом, з дуже сильним телескопом в один мент опинитись на якійсь зорі, звідки світло до землі долітає на протязі 1968 літ, то та людина звідти побачила б на землі часи Христа, так переносячись із зорі на зору. Людина могла б оглядати всю історію нашої землі, починаючи від її створення. Усесвіт наповнений образами всього, що існує тепер, і існувало в минулому. Усесвіт є книгою світла, в якій містяться докладні світлові описання та фотографії всіх істот, речей та подій. На жаль, ми поки що не можемо читати тієї книги. Але Бог її читає і бачить у ній все як найдокладніше. бачить він явні і тайні діла безбожників, яких і осудить, якщо вони не покаються. Отже, яким чином ті світлові хвилі, летячи з неймовірною швидкістю 300 тисяч кілометрів на секунду і, перетинаючись з іншими, не втрачають і не нівечать тих образів, які вони носять на собі? Друга річ не зрозуміла, що світло не завжди пов'язане з теплом. Відомі є на небі зори, як ось вега, що дають багато світла, але дуже мало тепла. Інші ж знову, як, наприклад, Червоний Арктур, дуже гарачий, але мало яскравий, дуже гараче водневе полум'я мало світить, а чудове північне сяйво цілком не має тепла. Не можна також збагнути, як світло несе тепло, яким чином температура якогось небесного тіла може пролітати на проміннях світла через незміримі простори страшного космічного холоду. Багато ще можна говорити про світло. Наприклад, хоч би те, що в проміннях світла можна відчитати те джерело світла, чи воно є газоподібне, чи тверде. Холодне чи гаряче, чи є там залізо, кисень, водор, золото, ртуть, хлор і тому подобне. Словом, дуже багато чудових проявів світла ми знаємо, але сама його істота є для нас таємницею. Раніше люди думали, що знають закони світла, і були певні, що воно проходить тільки через прозорі тіла. Але рентгеновські проміння повалили ту впевненість. І показали, що світло може проходити і через непрозорі тіла. Сьогодні ми можемо бачити кості всередині нашого тіла, а за світлом барітових солей можна робити знімки через металеві плити грубиною в кілька сантиметрів. Проте, хоч ми й не знаємо істоти світла, то знаємо, однак, що воно створює безліч відтінків різних кольорів, які творять красу. Світло дає здоров'я і зріст. І багато чого іншого, чи безвожники припускають, що й світло є творимо випадковості, то ж те, про що ми згадали в усіх наших міркуваннях становить тільки малесеньку частинку з нещасливого числа явищ, які мусили колись статися, щоб могло існувати життя. На кожне з тих явищ, щоб статися, мусило збігтись міріади випадків. Але якщо тих випадків мусило бути так багато, то це вже не є випадковість, а пляновість. Є наука, що називається теорія імовірності, яка каже, що великий збіг випадковостей неможливий, а особливо там, де приймає уділ неймовірна кількість електронів, атомів, молекул і так далі. Тому ясно, що в повстанні Всесвіту, в повстанні життя на Землі виключена всяка випадковість. Все це мусило бути створене за ідеально докладним пляном всемогутнього розуму, яким є Бог. Між іншим, є три припущення щоб до повстання всесвіту. І всі ті три припущення вимагають віри: перше, що Всесвіт вічний, і він ніколи не творився, друге, що світ створився сам собою, цебто припадково. І третє, що світ повстав за чиєюсь волею і пляном, це що його хтось створив. З цих трьох припущень розумні люди мусять признати ту, в користь якої є найбільше даних. Отже, перше припущення відкидає наука як цілком безпідставне, друге, тримаються безбожники, Але й це припущення не має ніяких реальних підстав. Третє ж припущення. Тримається більшість людей, більшість учених, і яке підтримує Біблія, цебто, що причиною повстання усього є Бог. Проте, до якої теорії з цих трьох ми не приглянулись, то кожна з них вимагає віри. Але найбільше віри вимагають дві попередні, на які опираються безбожники. Бо віра в те, що Бог створив усесвіт, є логічна і розумна. Бо вона дає нам розумове задоволення в тих точках, у творів яких ми ніяк не можемо збагнути, якщо б відкинути творця. Але вірою ми розуміємо, що віки Словом Божим збудовані, і така віра має без порівнення більше правдоподібності, ніж щось інше. Зрештою, все людське життя та все наше знання основане на вірі. І тому нема чого сміятися з розумної віри, основаної на логічних висновках. І це не лише наше переконання. Ось що каже про це швейцарський учений палеонтолог Освальд Гер. Чим глибше проймаємось ми усвідомленням природи, тим ширшим стає наше переконання. Що тільки віра у всемогутнього і премудрого Бога, Творця, може розв'язати загадку, якою є зовнішня природа та людське життя. Отже, знання дає нам певне багатство, але віра дає блаженство. Тому, безбожники, якщо хочете бути щасливими, наверніться до Бога, Творця вашого, це ваше знання не зменшить і ваших голів не затуманить, а зате дасть вам щастя. Та задоволення від того, що ви пізнаєте не тільки саме твориво, а й Творця Його. Нехай же сам Творець природи в тому вам допоможе. Амінь. Ми знову. Ми прослухали Українське радіоблаговістя голос Євангелії, що передається Всеукраїнським євангельсько-баптистським братством. Дякуємо вам за виступлення цієї програми і просимо наставити ваші радіоприймачі на наступне радіоблаговістя Слова Божого, а цареві віків, нетлінному, невидимому, єдиному премудрому Богові, що має безсмертя і живе в неприступному світі. Честь йому і вічна влада, амь.